Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський, а поруч зі мною співак, ведучий, автор пісень та продюсер. І за внесок в українську культуру він нагороджений званням заслуженого артиста України в студії Андрій Князь. Доброго дня.
Доброго дня, Костянтин.
Я дізнався, і це, ну, для мене не було несподіванкою, що Андрій Князь – це псевдоним.
Псевдонім, та, сценічний.
І у багатьох людей є псевдоними. Чому псевдоним? Чому не залишитися, ну, там, Андрієм, ну, я не знаю, там, Андрієм Руденко, наприклад?
Я Андрій Фурдичко, моє справжнє прізвище. Я не знаю, тому що коли я починав свою сольну кар'єру, якось так сталося, що перед тим, як виходити на сцену, я чомусь вважав більше за потрібне, що моє прізвище, напевно, не є таке сценічне, не сценічне, а більше буденне, напевно, що я не знаю.
Угу.
Але потім, як вияснилося, що я взяв собі псевдонім Андрій Князь, воно з чим не пов'язано, просто вже як після того, як я взяв собі псевдонім, вже вияснилося, що в нас справді в роду є фурдички князі у Львівській області, звідки в мене батьки родом.
Тобто все якось склалося вдало. І
Ну, якось так, одне з другим переплілося.
з 16 років вже творчої діяльності.
Так.
Ви виступали нещодавно на шлягері року. Ми бачили там, шлягер року – це що?
Так, і на шлягер року, так.
Це такий підсумковий концерт за рік.
За рік.
Ви щось отримали, ну, хоча б задоволення від зустрічі з друзями і з колегами, як то кажуть, по цеху?
На шлягері року? По цеху. Я вам скажу, що шлягер року – це вже ну, такий вже як бренд в Україні. І з 96-го року, здається, йде. Вперше я виступив на шлягер року у 2001 році. У мене була вже тоді відзнака як відкриття року. Бо я тоді якраз перший раз приїхав до Києва на такий великий концерт, і вперше я виступав тоді на самій більшій сцені країни, це в Палаці Україна. І от проходили роки в мене творчості разом зі шлягером року і в 2003-му, потім в 2004-му, 2005-му. І останній шлягер року, на якому я виступав, це було 2010 рік, ну і вже тепер 2014 рік. Тобто я вже маю багато нагород від шлягеру року, і це дуже приємно, тому що справді воно вже таке як брендовість шлягер року, воно ну, дає дуже багато, от особливо для артистів, там, починаючих. Тобто, якщо ти вже є на шлягері року, відповідно, тебе оцінили.
Угу.
Тобто, воно вже є якась сходинка вверх.
А коли ви стали відкриттям року, це був 2001 рік.
Перший рік.
А потім, коли ви виступали на шлягері року, ви погоджувалися з тими, кого обирали в номінації «Відкриття року»? Ну, насправді...
А я вже, якщо чесно, не пригадую, не пам'ятаю, кого там тоді вже після мене, ну, Я пам'ятаю добре, коли мій дебют був перший.
Ви на свята їздили до Львова. Це така традиція вже, да?
Звичайно. Ну, я родом зі Львова, у мене мама у Львові, у мене брат, племінники, друзі, у мене багато друзів у Львові. І я тому всі такі свята великі, як Різдво, як Великдень, обов'язково до мами.
Ходили, прям колядували і...
Ходили, колядували до друзів, друзі приходили до нас, колядували додому, ходили до ялинки, колядували, ну і, звичайно, пили глінтвейн, <laughs> їли ковбаски на ярмарку.
Угу. Це обов'язково.
Ну, куди без того? Це у Львові от Різдво і Новий рік, і Різдво, і так само, як і Пасха.
Угу.
Ну, воно якось по-особливому, зовсім духовно, ну, настільки духовно, настільки щиро і відкрито, і Львів вміє приймати гостей.
Друзі, коли ви збираєтесь з ними, просять: заспівай. Ну, Андрій, ну давай, ну заспівай. Ну заспівай ось от.
Вже тепер не просять. <laughs> Вони вже знають, що таке є робота, а що таке є творчість, а що таке сісти і поколядувати за столом з родиною, з друзями, це зовсім інакше.
Угу. А у вас зараз робота чи творчість? Як ви оцінюєте ваш стан?
Ні, звичайно, що і творчість пов'язана з роботою. Бо творчість – це тоді, коли я творю на студії, над сценаріями, ну, там, наприклад, до кліпів, чи там над піснями, бо я досить часто пишу сам собі пісні. І це є творчість, яка потім виливається, відповідно ж, в роботу, бо мої концерти – це і моя робота.
Давайте подивимось результат роботи і творчості Андрія Князя. Пропоную пісню «Чужа наречена». А передивитися не...
Це одна з таких ну, головних пісень в моїй творчості.
Угу.
Одна з.
Одна з головних, ну тим більше, тобто є вже, ну, такий стовп, зрозуміло.
Так.
«Чужа наречена» і Андрій Князь, будь ласка.
Не твоя біда, що зустрінемось раптово, не твоя біда, що не схочеш більш нікого. Він бере твої руки, він бере мою душу і летить тільки нам до розлуки. Залишилась мить. Ти, чужа наречена, ти забула кохання, ти єдина й остання, Біль в моєму серці.
«Чужа наречена» і Андрій Князь. А ви знаєте, Андрій, ми навмисно взяли не дуже, м'яко кажучи, якість для того, щоб людей зацікавило і вони змогли знайти гарну якість.
Хорошу як
Тобто обов'язково.
в Ютубі.
Ви автор пісень. І «Чужа наречена» – це...
Ні, «Чужа наречена» — це такий дуже гарний тандем Віталія Куровського і Руслана Квінти. Тобто, ну, я думаю, представляти Руслана Квінту нема чого, бо то дуже відомий композитор в Україні. І можна сказати, що це наша співпраця почалася з цієї пісні і так якби вилилася в цілий альбом.
Ви співак і ведучий. А що ви ведете?
Я веду концерти частенько, дні міст, там весілля ні, <laughs> день народження, весілля ні. Хіба що в мами, там, в брата, в батька. <laughs> Так. Це не для мене. Я більш то так взяти папочку, оголосити артиста і, відповідно, і самому поспівати.
А ви виступали також і за кордоном, це українська діаспора, так, запрошує?
Українська діаспора.
Польща, Чехія, Словаччина, вони сприймають взагалі, ну, пісні, їм подобається?
Звичайно, бо там ж наші, це ж наші люди запрошують, і їм не вистачає. Ну, от, наприклад, в Чехії вони слухають свою чеську музику, але, звичайно, що їм не вистачає нашої української пісні, української мови, українського, ну, тої мелодики. От, наприклад, нещодавно я повернувся з Чикаго, де дуже гарно зустрічали ну, сама діаспора. І вони настільки тепло зустрічають артистів з України і дуже, дуже радісно. От їм приємно, коли приїжджають з України і ще якісь вітання передають. І, ну, це дуже гарно.
А також ви виступали перед бійцями в зоні АТО, виступали у військових.
Ну, в зоні АТО це так, я не можу так сказати, я не хочу, я взагалі не люблю цієї теми, тому що мені здається, що багато хто спекулює цією темою. Там, тим, що, наприклад, піариться тим, що їздить в зону АТО, чи там, чи в госпіталі, чи в якісь воєнні частини. Я думаю, що це треба робити щиро, від щирого серця, а про це говорити не варто.
Ну, ми можемо все, я можу все одно сказати, так, що ви виступали в зоні АТО перед військовими, які зараз знаходяться у шпиталях.
Ну, це тоді ще не була зона АТО.
Мгм. Ну,
Це було перед, при зони антитерористичної.
а хтось з друзів пішов на, ну, можна сказати, на фронт зі Львова, зі знайомих?
Чесно, не знаю я нікого.
Мгм.
Чесно, не знаю нікого. Чи хтось... Ну, є друзі друзів.
Мгм.
І є вже, справді, такі сумні трошечки цей, що є вже загиблі у Львові, там в мене знайомих, там то кум, чи брат, чи сват, я вже не пам'ятаю, ну, є знайомих там. Ну, які вже торкаються вже трошечки з моїх знайомих хороших.
Ще один фрагмент кліпу і пісні Андрія Князя «Дякую тобі, мамо».
Так.
Це текст, ну, я...
Це мені подарувала пісню моя дуже хороша подруга, молода співачка Катя Бойко. І вона написала для своєї мами. І коли мені дуже сподобалась та пісня, якось ми, бо у нас є кілька дуетів з нею, і ми так... Вона мені заспівала ту пісню, я кажу, у мене якраз мами було ювілей. 55 років, я кажу, я дуже хочу мамі заспівати цю пісню. І вона мені вдалася, ця пісня. Потім я кажу, Кать, <laughs> давай вже, хай буде в мене в репертуарі, чи можна? Звичайно, що можна. І я записав, ну, вже відзняв кліп ще минулого року на День матері і випустив альбом, який також назвав «Дякую тобі, мамо».
Ну, я так розумію, що мама, коли чує цю пісню від сина, обов'язково плаче.
Плаче, <laughs> звичайно, звичайно.
Дякую тобі, мама, і Андрій Князь. Дивимось.
Ти навчила мене відрізняти чесне слово від злої неправди і любити навколишній світ, розуміти кохання і гріх. Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене.
Андрій Князь і пісня «Дякую тобі, мамо».
Мамо.
А ви також і продюсер. Я розумію, що продюсер повинен когось продюсерувати. Тобто повинен був бути або співак, або співачка, і ви його.
Когось продюсувати. <laughs> Є співак, молодий, талановитий Олег Дацько. Це є мій, так як би можна сказати, учень, бо я ще, крім того всього, я викладаю в університеті культури і мистецтв на кафедрі естрадного вокалу. І в мене є учень Олег Дацько, і ми помаленьку вже, можна сказати, робимо перші кроки на великій сцені, ну вже рік часу, трошки більше. Тому я вже себе можу гордо назвати <laughs> продюсером, тому що ми вже записали 4 пісні, ми відзняли вже один кліп, який був в ротації по українських каналах. Ну, можна сказати, я вже, так, знаєте, так трошки горджуся як батько, <laughs> вже маю підопічного, вже маю сина. І, можна сказати, такого творчого сина. І, слава Богу, вдається, концерти є. Тобто є концерти в мене, відповідно, і Олег виступає.
А ви викладаєте естрадний вокал.
Так.
А спочатку для того, щоб його викладати, самому треба навчитися естрадному вокалу.
Звичайно.
Де ви вчилися? Хто був вашим вчителем?
Я вам скажу, Конкретно вчителем вокалу в мене дуже було багато. Дуже було багато. Но от щоб естрадний вокал, тобто я і у Львові вчився, в консерваторії в мене був викладач. Я і мав приватні уроки. Також, ну, найбільше, хто мені дав, це була Наталя Потапенко, джазова, естрадно-поп-джазова виконавиця в Україні. Вона більш так, це є, ну, в Київ я коли переїхав, я почав ходити до неї на уроки вокалу. От вона мені багато дала. Після того, звичайно, що університет культури, викладачі університету культури, це Алла Попова, народна артистка України, яка мені дуже, ну, дуже... І зараз ми, можна сказати, ми вже тепер на кафедрі, як колеги по цеху, а колись вона мене вчила співати. Це, звичайно, що Павло Зібров теж в нас на кафедрі, і ми зараз, він теж мене 2 роки мене викладав вокал. Кожен дав мені свою частинку. І я думаю, що тепер я можу передавати це.
А ви як продюсер можете підтвердити тезу, що в принципі зірку можна зробити з будь-кого, головне збільшити ротацію на радіостанції або на телебаченні, і народ там звикне і буде вже співати пісні.
Ні, я вам скажу, що зірку можна зробити з будь-кого, це ви правду говорите. Але і от, маючи великі гроші, маючи хороші зв'язки і по каналах, і по радіо, звичайно, що можна зробити. Але чи та зірка як спалахне і погасне, чи та зірка буде світити довго? Оце вже залежить вже від тої людини конкретно, в якої ви вкладаєте гроші, душу. Якщо це людина, яка має свій стержень і має потенціал, і хоче працювати. І головне, щоб хотіла працювати, а не була як надувною лялькою, знаєте.
А зараз студенти, вони хочуть працювати чи хочуть відразу бути зірками?
Я вам скажу так, що студенти є різні. Так само, як коли я вчився, були так само всі різні. Хто хоче вчитися, завжди навчиться. Хто не хоче, той прогулює і не вчиться, і буде говорити, що його нічого не навчили.
2001 рік, шлягер року, ви отримали відкриття року. А наступний сходинка, я так розумію, визнання, ви намагалися приборкати, так, мабуть, Євробачення.
Та як приборкати, можна сказати. Тоді всі вринули в Євробачення, коли почали робити, не коли там як Олександр Пономарьов їздив, чи Руслана, чи не пам'ятаю, ще хто так їздив, кого просто національна телекомпанія одну людину висувала, і та людина їхала. Коли вже почали робити відбіркові тури, воно ж стало модно <laughs> зробити от такі, показатися на всю країну, і, відповідно, безкоштовна ротація пісні знову ж на першому національному. Знаєте, це так.
Це плюс для артиста.
Ну, я не скажу, що це плюс, я не скажу, що це мінус. Це нормально.
А те, що ви не пройшли там відбірковий тур, це сприймається як там провал, недоробка якась там?
Ні. Ні, ну коли людина йде і ставить собі за мету перемогти, І от тоді людина розчаровується. А коли я, наприклад, не йшов з тою метою, бо знаючи, який дорогий конкурс це Євробачення, особливо підготовка до Євробачення, ну, там треба мати як мінімум за плечима 200-300 тисяч євро, розумієте? Коли людина не має тих грошей, ну, відповідно, яка мета перемогти? <laughs> Йдеться просто гарно показатись.
А взагалі Євробачення, воно того варте для того, щоб витратити, ну, нехай там ми зараз збільшимо цю суму 500 000 євро, пройти конкурс, зайняти та посісти якесь місце, ну, явно не призове.
Ну, пройти тяжкий такий шлях, так.
І мені здається, що там політичні такі виважені рішення приймаються не за талантом, за піснею, там, за шоу, а ну, так потрібно і тому.
Це є, та, тут дуже багато велика політика там замішана.
Мені так здається. Не перемогти, витратити 500 000 євро і все. Воно варто того?
Я вам скажу так, коли вже перемагають, от на самому Євробаченні, в тій країні, яка представляє в цей конкретний рік, звичайно, воно повертається. От якщо взяти, наприклад, нашу Руслану, яка перемогла, знаючи, вона неодноразово сама про це говорила, що вона багато вклала, багато в заставу поставила, і вона перемогла. Ну і, звичайно, вона дотепер їздить по цілій Європі, по цілому світу. Я думаю, що це все окуповується.
Я читав, що ви виконуєте пісні у стилі поп і у стилі рок навіть.
Ні, не рок, поп-рок. Оце в мене був такий альбом, був такий період, 2001-2002 рік. Є пісні такі з елементами, можна сказати.
Угу.
Ну, я не скажу, що я буду дуже рвати на собі сорочку і кричати вишиванку, і кричати, що я рок-виконавець. Ні, я попсовік нормальний.
Слухаємо ще одну нормальну попсову пісню під назвою «Хто ти така?». Да.
Так, це мої слова.
Дивимось.
Я бачив сотні очей, вільних, сильних, як море. Я бачив сотні жінок, гарних і вартих бою. А ти як мрія, як ми, ти вільний вітер, який летить, хто вигадав, не збагнув твою красу неземну. Ти хто така, що мене з розуму зводиш, як поруч проходиш? Ти хто така, що твоїм іменем зветься Біль мого серця, ти хто така, що тобі пісню співаю? Я тебе кохаю.
Хто ти така і Андрій Князь.
Так.
Запитують редактори, чи нападали на вас прихильники. Ні, ні, прихильниці. О, да, перед концертом там.
Прихильниці. Та як нападали? Я вам скажу, що завжди вони є. І бувають, що і машини перевертали, <laughs> чуть-чуть не перевертали після концерту, звичайно ж. Ну, але щоб так нападали, я вам скажу, що не можуть прихильники робити пакість от своєму кумиру. Ніколи. Вони можуть, звичайно, що там деколи. Чи бувало таке, що мені раз рукав відірвали <laughs> на сорочці.
Це пристрасть, чи вони чимось там незадоволені?
Але... Ні, навпаки, ви що, навпаки, задоволені.
Задоволені, задоволені. А взагалі бувають, ну, на телебаченні буває там, ну, там невдале інтерв'ю, там, провальний якийсь там ефір, там те не працює мікрофон, там щось. А провальний концерт він взагалі буває, про який навіть і згадувати не хочеться?
Ні, я вам скажу, що це не провальний концерт, це є казуси просто на різних концертах. Бувало таке, що я і під сцену падав. Бувало в мене, що <laughs> одною ногою провалився під сцену, бувало. Бувало, що слова забував в піснях і співав перший куплет два рази чи три навіть, знаєте. Бувало, що і в приспів забував слова, то було ла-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 ла. А там, де прописані бек-вокал, то я вже чую, <laughs> що треба співати, розумієте? От бувають різні казуси, але щоб було провал, ну, є з чого посміятися. Може, в цей момент, коли виходиш зі сцени, там вже потім, знаєш, то вже тоді думаєш, ой, то не вдалося, то не вдалося. Але через день, два, три, там через місяць вже смієшся з того всього.
Мгм. А ви самі сказали, що ви нормальний попсовик, так ви сказали?
Так, так.
Ну і є якась така ну, аксіома, мабуть, ну нібито там всі співають попсові пісні під фонограму. Ви як співаєте на власному концерті?
Ну, якщо це живий концерт, сольний концерт, звичайно, що живим бендом, з бек-вокалами живими, все-все.
Угу.
А як от таке, як телезйомка, звичайно, включається мінус або плюс, все залежить від формату акції.
Угу.
День народження, дні міст, весілля, звичайно, що наживо. Звичайно, що наживо. Ну, публіку ніколи не обдуриш. Тим більше зараз. Колись в 90-х можна було дурити і дуже люди велися, тепер нікого не обдуриш.
А я зараз хотів з'ясувати, ви весілля ви виступаєте чи не виступаєте? На початку ми, здається.
Ні, я казав, що я не веду весілля як ведучий.
А був прикрий досвід?
<laughs> А як співак співаю? Ні, я просто не люблю оці конкурси вести, оті качалки, ну то таке дурость для мене. Я ніколи в них участі не беру. І мені то якось надавати тости там, молодятам, батькам і вислуховувати це все, особливо в кінці вечора. <laughs> Знаєте.
Не було, я просто кілька разів так спостерігав за тим всім, я зрозумів, що це не моє.
А є якісь концерти, від яких ви відмовляєтесь? Тому що це для вас, ну, також там не дуже там цікаво.
Ой, зараз, якщо чесно, я не пригадаю. Ну, було кілька моментів, що я відмовлявся, але я не пам'ятаю причини. <laughs> Було, ну, щось, значить, було щось неприємне, знаєте.
Краще сольний концерт чи все ж таки така...
Звичайно, що сольний.
А чому? Це ж навантаження. 1,5 години, мабуть, треба ж працювати.
1,5-2 години, але відкриваєшся, то легше, ну, я не знаю, це важче.
Угу.
Легше вийти дві-три пісні заспівати і піти, і далі хай хтось після тебе співає. Це набагато важче, але набагато сприймається краще і публікою.
Угу.
Мені легше працюється, мені легше душу відкривається, мені цікавіше кожному глядачу в залі подивитися в очі і сказати всю правду, що я, ну, своїми піснями, все, що я відчуваю, все, що мене болить, наприклад. Там. Чи навпаки, коли серце радіє. І кращий контакт з публікою, коли є живі сольні концерти.
Да. А ви самі пишете тексти пісень. Ситуація в країні якось відображається у піснях зараз, у новому альбомі, наприклад?
І музику пишу. Відображається. В новому альбомі це було «Дякую тобі, мамо», от останній мій альбом, який вийшов в травні місяці минулого року, на День матері. Я вам скажу так, там дуже багато пісень про маму, дуже багато пісень, які я не хотів нагромаджувати ще більше, розумієте? Хочеться, щоб людина, яка несе творчість, щоб було більше позитиву, бо негативу хватає і так. Включати кожні новини, інтернет, радіо, і ти чуєш один негатив. І хочеться, щоб наші матері трошки навіть усміхалися більше, розумієте? Або якщо плакали, то плакали від якогось радості, щастя. Бо не хочеться вже чути того всього і нагнітання, і навіть в піснях це своїх давати. От, наприклад, останню пісню, яку я записав, я от зараз планую кліп знімати на неї весною. Це називається «Синє небо, жовте поле». А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. І пісня дуже весела, радісна і навіть під час тих всіх подій мене просто хотілося написати, що що би не було, у нас синє небо, у нас жовте поле і в нас гарні, хороші люди.
Ну, здається, треба дочекатися літа для того, щоб зняти цей кліп, щоб і небо було блакитним, і поле жовте.
Ну, я буду починати з весни, <laughs> буду бачити.
А ви знімали кліп навіть на Мальті, коли давали концерт у Чикаго. Ну, я думаю, що взяти будь-якого співака, намагаються якось виїхати і зняти кліп десь за кордоном.
Десь за кордоном.
Там картинка краще чи...
Ні. Просто часто буває, що поєднуєш корисне з приємним. <laughs> Тиждень відпочиваєш, але тиждень трошки... Ну, для мене, якщо чесно, от тиждень – це нормальний відпочинок, 10 днів – це вже забагато. А коли ще під час цього ти і можеш використати це з користю і зняти відеоряд, там, ті 3 дні, коли вже тобі нудно <laughs> відпочивати, лежати на пляжі.
То я думаю, що це нормально. І привезти з собою відеороботу нову.
Зараз сучасна відеокамера вже не така і завелика, і не така, здається, і коштовна. А можна знімати відеокліпи і на фотоапарат.
І на фотоапарат.
Тобто ви заощаджуєте на зйомках кліпу?
Звичайно.
Це все ж таки так з розмахом. Повинен бути режисер, автор сценарію.
Це колись так було. <laughs> Зараз, бачите, зараз криза і торкнулася всіх, і артистів також, <laughs> розумієте?
А зараз як?
Але все рівно треба не відставати, треба все рівно щось зробити. І от, наприклад, кліп «Дякую тобі, мамо», ми зняли все своїми силами на Рірі. І красиво, нормально вийшло, <laughs> розумієте? Звичайно, що там не бюджетний такий варіант, але малобюджетний, але він мусить бути. Все рівно якийсь варіант мусить бути. Але він має тільки бути зі смаком.
Ну і
Обов'язково зі смаком має бути. Бо мені не подобається, коли от щось ну, мені нав'язують, а воно мені потім не йде. Я навіть потім не даю в ефір. У мене є такі два кліпи так стоять <laughs> дотепер у хаті.
ми дивилися кліп на пісню «Дякую тобі, мамо», і там діти були. Я так розумію, що для того, щоб щось заощадити на кліпі, треба взяти якихось знайомих, у яких є діти, і запросити їх просто зніматися.
Звичайно. <laughs> Це дитяча школа Angels. Моєї подруги Олесі Шмаленко, колеги, до речі, по роботі в університеті ми разом. У неї є дитяча своя школа. І от дівчаток, хлопчиків <laughs> приводили. Дуже мені сподобалося. Навіть мій похресник там знімається в ролі козачка. Він в цьому кліпі.
А з нами сьогодні був Андрій Князь, це співак, ведучий, автор пісень і продюсер. Дякую, що завітали.
Дякую. Дякую вам за запрошення. Запрошуйте, буду приходити.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.